Привіт тим, хто шукає авто на кожен день. Сьогодні покажу вам кілька машин, які я реально б розглядав для себе або для близької людини. Ці авто практичні, зручні, непогані варіанти, які вартують уваги. Opel Astra дві тисячі п'ятнадцятий рік. Універсал. Популярне авто завдяки економічності, надійності та сучасному дизайну. Двигун один і шість C D T I дизель вирізняється тихою роботою, хорошою тягою та низькою витратою пального, яка становить п'ять-п'ять і шість літрів на сто кілометрів в реальних умовах. Потужність двигуна сто десять кінських сил з крутним моментом триста ньютонометрів. Цієї потужності вистачає як для міста, так і для траси. Пробіг авто сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Додатково можна відзначити м'яку підвіску, просторий салон, хорошу шумоізоляцію. Обираючи таке авто, варто звернути увагу на ланцюг Г Р М, який може розтягуватися вже після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Стан системи Е Г Р та сажового фільтру теж може забруднюватись і потребувати чистки або навіть заміни. Кузов цього автомобіля може піддаватися корозії. Слабкими місцями є нижні частини дверей, арки, пороги. В цьому автомобілі є помітні незначні дефекти. На бампері місцями зійшла фарба. Ціна такого автомобіля сім тисяч вісімсот доларів. Opel Meriva дві тисячі п'ятнадцятий рік з бензиновим двигуном, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг. Компактний сімейний мінівен з незвичайними задніми дверима системи FlexDoor, які відкриваються проти руху. Це зручно для посадки дітей або літніх людей. Двигун один і чотири бензин, надійний, з ланцюговим приводом. Висока посадка та просторий салон. Шумоізоляція середня, на великих швидкостях може бути трохи шумно. Підвіска м'яка, але з часом може з'являтися стуки на нерівностях. В цьому автомобілі вже замінений ланцюг Г Р М, мастила та фільтра. В цілому це нормальний автомобіль з демократичним цінником в сім тисяч п'ятсот доларів. Тим більше, враховуючи вік та пробіг, це справжня знахідка, адже таких автомобілів дуже мало на ринку.
Opel Astra дві тисячі двадцятий рік, універсал з оновленим дизайном, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Дизельний двигун один і п'ять C D T I. Це економічний і довговічний двигун потужністю на сто п'ять або зустрічається ще сто двадцять дві кінських сили з механічною коробкою передач або дев'ятиступеневим автоматом. В даному випадку тут е, механічна коробка перемикання передач. Перевагою є витрата пального, яка складає чотири-чотири з половиною літри на сто кілометрів. Підвіска м'яка, але з часом можуть з'являтися стукоти на нерівностях. Це авто має дефекти по кузову. З лівої сторони в нижній частині передніх дверей є вм'ятини, але невеликі, які можна виправити. Та сліди часткової потертості лакофарбового покриття верхньої частини обох дверей. Ціна такого авто десять тисяч двісті п'ятдесят доларів з торгом. Таке авто знаходиться в місті Вінниці. На сьогодні все. Всім дякую. Обов'язково в коментарях напишіть, на що ви звертаєте увагу, коли купуєте автомобіль, або які автомобілі вам цікаві.